Доброго дня! Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді вітає когорту позашкільників, які у важкі часи для України створили потужний позашкільний освітній фронт. У рамках виконання наказу МОН України про затвердження концепції національно-патріотичного виховання дітей і молоді та заходів щодо реалізації концепції, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді МОН України забезпечує проведення всеукраїнських організаційно-масових заходів громадянсько-патріотичного спрямування. Отже, часи випробувань, буремні дні війни поставили перед кожним з нас головне завдання – визнач, де ти можеш бути корисний своїй батьківщині, стань на її захист і займи ту нішу, де ти є найбільш потрібним. Тому Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді МОН України зініціював низку заходів громадсько-патріотичного спрямування для здобувачів освіти та педагогічної спільноти. Ми не ставили перед собою мету проводити соціологічне дослідження, але результати заходів стали лакмусовим показником високої моральності всіх учасників заходів і суспільства в цілому. Під патронатом НЕНЦ за підтримки Міністерства освіти і науки України відповідні заходи проводяться у всіх областях нашої країни. Тому це потужний пласт в національно-патріотичному еколого-патріотичному вихованні учнівської молоді. Ми організували і провели Всеукраїнський фестиваль «Скарбниця народної духовності», де представили регіональні обряди, презентацію обрядових хлібних виробів, діяльність музеїв хліба, конкурси тощо. Також всеукраїнський конкурс квітникарства та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна», презентація за темами «Національний код українця», Всеукраїнський юнацький фотоконкурс «Моя країна – Україна». Також конкурси, флешмоби, методичні рекомендації, конференції на відзначення до Дня Незалежності України, Дня Соборності України, Дня Державного прапору України, Героїв Небесної Сотні, Дня пам'яті та примирення, Дня захисника та захисниці України, акція «Подарунок воїну» тощо. Також всеукраїнський конкурс есе патріотично-громадянської тематики «Єднанням сильні», всеукраїнський бліц-конкурс ескізів муралів «Все буде Україна», всеукраїнський інтернет-часопис «Герої поруч», всеукраїнський бліц-конкурс українського патріотичного смайлу до Дня українського козацтва та Дня захисника України, всеукраїнську дитячу юнацьку еколого-патріотичну гру «Паросток», де прийняли Участь понад вісімсот учасників. Всеукраїнський конкурс «Вчимося заповідувати» в п'ятий етап. Це проекти закладів загальної, середньої та позашкільної освіти. Всеукраїнський бліц-конкурс «Український орнамент перемоги». Завдання конкурсу полягає у відтворенні українського орнаменту. Всеукраїнський інтернет-часопис «Діти-герої». Опис героїчних вчинків дітей, які заслуговують на повагу та популяризацію. Всеукраїнський конкурс есе патріотично-громадянської тематики «Єднанням сильні» на відзнаку роковини з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всеукраїнський онлайн-марафон «Солов'їна». Це марафон для легкого переходу на українську мову. Створення екологічного інформаційного вісника «Еконабат» з метою виявлення, фіксації та подальшого притягнення до відповідальності російського агресора за спричинені в Україні злочинні дії, масове знищення рослинного, тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу. В стінах НЕНЦ створено «Нерд-арт» – віртуальний музей «Опалена весна». Це музей злочинів держави Росія в ході розгорнутої воєнної агресії проти суверенної держави Україна. Організували і провели загальнонаціональну трудову акцію «Турбота тобі, рідна моя Україна», а також разом з внутрішньо переміщеними дітьми та їх батьками, з дітьми переселенців долучились до національного флешмобу «Сади для перемоги». В цілому до національно-патріотичних заходів долучились сім тисяч шістсот сорок три здобувачів освіти. До загальної кількості учасників також слід додати педагогічних працівників закладів освіти та батьківську спільноту. Здобувачі освіти разом з педагогами займались волонтерською діяльністю, готували подарунки для захисників і захисниць України. В умовах війни особливо актуальною є проблема професійного розвитку працівників закладів позашкільної освіти. НЕНЦ пропонує освітянам низку психолого-педагогічних заходів, проведення яких планується в змішаному форматі. Це тренінгова діяльність, курси підвищення кваліфікації, профільні конференції, семінари. У дві тисячі двадцять третьому році ми проведемо цикл тренінгів з національно-патріотичного та військового виховання молоді. Когорта юннатів запрошує всіх долучитися до наших заходів і крокувати разом пліч-опліч до перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.